Спокійний Новий рік, щасливе Різдво – це заслуга наших солдатів. Пам'ятаймо про їх подвиг.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Чекають синів своїх мами і моляться день і ніч. Молитвами зцілюють рани, запалюють тисячі свіч. У Бога благають спасіння, молитва за рідних дітей, повернення, благословіння та теплих спокійних ночей. Благають, щоб все закінчилось, щоб більш не було війни, щоб крові на землю не лилось і були живими сини. Так моляться слізно і щиро, що чує це навіть земля. Вона ж бо зиму не пустила, щоб снігом не вкрила поля, щоб ночі не так холодили, солдатам було тепліш. У Бога мами просили, щоб діти вертались скоріш. Заплакані, стомлені очі, молитви святий оберіг. Матусі недоспані ночі повернуть з далеких доріг, повернуть у батьківську хату, у темряві шлях осяють, життя збережуть солдату, бо мами у Бога благають.
Господи, храни солдатів, бо у кожного є мати, в когось діти та дружина, в когось молода дівчина.
Господи, храни солдата від куль, від дула автомата, хай повернеться живим на зло всім ворогам лихим.
Хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми, за них молитись будем ми.
Тільки виживи, хлопче, український солдат, хай тебе я не знаю, ти по крові мій брат. Там, де рвуться снаряди, в полі, ти не один, за спиною Україна і народ ми один.
Слава Україні! Героям слава!
Зима чаклує за вікном, зима дарує знов і знов придивну казку. А рік новий йде з Різдвом, і в кожен дім воно несе добро і ласку. І в кожен дім несе любов, і кожен нею буде щедро обігріти. Христос родився на землі, співають ангели вгорі, спасіння світу.
Святий вечір, добрий вечір, рідна Україно, щастя, радість всюди чую, всю нашу родину. Святий вечір, добрий вечір, ходить рідним краєм, ясна зірка над вертепом новину звіщає. Кутя, вареники, узвар, гриби, капуста, пампушки, сушені груші. Воскова свічка на столі маленьким вогником своїм зігріє душі. І за святковий щедрий стіл покличуть мама й тато донечку і сина. Як перша зірка засія, до столу сяде вся рідня, вся Україна. Святий вечір, добрий вечір, рідна Україно, щастя, радість всюди чую, всю нашу родину. Святий вечір, добрий вечір, ходить рідним краєм, ясна зірка над вертепом новину звіщає. Святий вечір, добрий вечір, рідна Україно, щастя, радість всюди чую, всю нашу родину. Святий вечір, добрий вечір, ходить рідним краєм, ясна зірка над вертепом новину звіщає.
Вітаємо захисників України з Новим роком та Різдвом Христовим!